Всім привіт! Сьогодні ми з вами подивимось на нерухомість, на його ціни, і я хочу поділитись також своїми думками, чому я думаю, що цей актив на сьогодні коштує дорого і він в подальшому буде знижуватись саме у доларі. Давайте розбиратися. Отже, перше, ми з вами порівняємо саме ті кризи, які були в нашій країні за останні там двадцять років, і як вони впливали на ціну на даний актив. Сама така, можна сказати, перша криза під час нашої незалежності, це, мабуть, була дві тисячі восьмого року, іпотечна криза в світі. До цього ми зробили десятикратне зростання в доларі, саме на квадратний метр по Києву в першу чергу. І потім після цього на тридцять відсотків упали після цієї бульбашки. Тому іпотечна криза, ми розуміємо, що це так погано, але не зовсім така сильна криза. Але тридцять відсотків в доларі ми знизилися. Далі, наступна криза у нас чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий рік, анексія Криму та бойові дії на Донбасі, і зниження відбулося протягом року на п'ятдесят відсотків в доларі. Тепер у нас із двадцять другого року вже повномасштабна іде війна, і тут лише падіння десять відсотків в доларі. А от ми навіть бачили в одному із моїх відео, я робив аналіз різних міст по Україні, то навіть ціни залишились незмінні. От уже на сьогодні, тобто була просадка в двадцять третьому році, а сьогодні ціни відновились до там практично довоєнних відміток. І це взагалі, ну, нелогічно саме по масштабах тієї кризи, яка є в нашій країні на сьогодні, а це найглибша криза, яка може бути. І падіння відбулося на сьогодні найменше із усіх попередніх. Я не думаю, що сьогодні менша криза, ніж у дві тисячі восьмому році чи у дві тисячі чотирнадцятому році. Добре, давайте тепер далі подивимось, як відбувались події. От в двадцять другому році ринок він був в такому замороженому стані, він відходив від подій, і це в основному така перша половина. Тобто люди, ніхто особливо не продавав нерухомість і, по суті, там ніхто практично не купував. Це, можливо, там якісь одиниці. І в цей випадок, от, звісно, користуються забудовники, первинна нерухомість, звісно, вони мають право не будувати, і їм, в принципі, за це нічого не буде, ніякої відповідальності е, немає. двадцять, от уже друга половина потрішку у двадцять другому році почав, почав ринок відновлюватись. З продажем, звісно, було ще дуже погано, там близько десять відсотків, там п'ять відсотків було е, продажів від довоєнних. У двадцять третьому році ситуація вже краща, де хороші забудовники з хорошою репутацією, з хорошими об'єктами, проектами, там, в хорошій локації, саме де є там укриття, підземні паркінги і так далі. От де було все круто продумано і хороший забудовник, там на сьогодні є продажі. Якщо там дивитись по Києву, саме із середини, от від такого забудовника як Can Development, статистика така, що на сьогодні продажів близько тридцять відсотків. Це офіційні дані, які до мене поступають, я от знаю їх точно. тридцять відсотків від довоєнних. Тому ми розуміємо, що навіть от ми не наблизились у двадцять третьому році до тих відміток, які були і близько там до війни. Але ціна не знизилася. Як були ціни там у Fina Town дві тисячі двісті, дві тисячі чотириста за квадрат, звісно, в доларі, то так вони на сьогодні і залишились. Ніяких дисконтів забудовник на сьогодні не дає. І ще плюс до того відбувається м, саме перенесення термінів здачі в експлуатацію. І це по зрозумілих причинах, бо першу половину двадцять другого року практично ніхто не будував, потім потрішку щось почали запускатися, і от оце відставання там дванадцять-вісімнадцять місяців от в середньому по ринку є. Ті об'єкти, які були до війни початі над ними будівництво, от уже навіть по них терміни перенеслись. Нового сьогодні там в столиці, ну не знаю, більшість практично не будує. Можливо, якісь нові проекти запускаються, але це дуже ризикова історія, в яку інвестори не хочуть особливо лізти. Те, що вже на сьогодні, те, що до війни будувалося, в принципі, інвестори туди зараз несуть свої гроші, і, звісно, до хороших, з хорошою репутацією забудовників і з крутими проектами. На сьогодні, якщо от брати сто відсотків усіх об'єктів, які там вже почали будуватись до війни, то шістдесят відсотків цих будівельних площадок лише почали свої роботи на сьогодні, і тридцять відсотків із них лише хто дійсно будує. Тому ми розуміємо, що багато, от половина із тих забудовників, які почали роботи, вони половина тільки симулюють роботу, щоб показати вид, що вони працюють, і щоб інвестори до них приходили, давали їм гроші. Дуже важлива зараз ситуація, що всі без виключення забудовники потребують фінансування, потребують нових інвестиційних коштів для того, щоб продовжувати будівництво. Будівельні матеріали зросли, робочої праці все більше стає в дефіциті кваліфікованих будівельників, тому, звісно, заробітна плата їх також зростає. І зараз, по суті, в тих об'єктів, в яких немає інвестицій, вони от і не будуються, і, скоріш за все, і не, не почнуть, не продовжать будуватись, якщо в нас от все кардинально не зміниться в іншу сторону, якщо, звісно, війна завтра не закінчиться, і нас там не приймуть в Є С НАТО, і в нас от все буде безпечно і заллють нам, нас інвестиціями. Звісно, на цей сценарій він зараз вже прям дуже такий мрійливий, і ймовірність його відпрацювання там ближче один-два роки я взагалі бачу дуже мізерним. Тому, скоріш за все, буде банкротство різних забудовників, і ми потім, до речі, от зараз ми вже бачимо історію із Київміськбудом, як екс-керівник цієї компанії Ігор Кушнір, він вже відсторонений, ну, хоча він по власному бажанню звільнився, і він зараз покинув країну, а, нібито під егідою там, на правах інвалідності там третьої групи, якщо я не помиляюсь, але ось його журналісти побачили, як він покорює там нібито Еверест, як його там дружина через якісь там другі фірми придбала віллу у Ніцці за двадцять мільйонів доларів. Тому і от в Київміськбуду там є ще діра в декілька мільярдів гривень. Тому, знову ж таки, ще і проблемний Укрбуд Київ, Київміськбуду передали, який потрібно добудовувати, а Київміськбуда із своїх не вистачає, за що будувати, там практично все будівництво на сьогодні стоїть. Тому вже два ці доволі суттєві забудовники на сьогодні не будують, а це вже там третина, можливо, навіть більше всього ринку нерухомості Києва. І зараз такі е, лише очікування і надії на К М Д А, що вони там профінансують оці е, недостатні кошти. Але я сумніваюся, що вони там в ближчий час це зроблять, бо в них і так достатньо зараз витрат. Е, Метро ще також, метрополітен, ремонт і будівництво на сьогодні з'явились, випливли такі ось останні події, також дуже негативні, і, звісно, сюди потрібно дуже багато вливати коштів. Тому, коли стоїть пріоритет будівництво саме інвесторських отаких об'єктів житлових, чи відремонтувати, побудувати метро, чи все-таки фінансувати армію, то, звісно, я думаю, з цих трьох варіантів добудування тих будинків, ну, взагалі стоїть на останньому плані. Тому я сумніваюся, що зараз у київському бюджеті з'являться просто десь от такі величезні кошти, і можна, можна буде профінансувати ці всі три основні напрями, одні із основних напрямів. Ну і також зараз це не остання історія із Укрбудом, із Київміськбудом.
Ми бачимо, починає все більше випливати негативу, те, що я, до речі, і говорив останній, в останніх відео, там місяць, можливо, тому, що далі буде все більше банкротств ось таких забудовників, більших, менших, але неважливо, будуть розкриватись ось такі різні гучні справи, скандальні справи, буде багато піднято бруду, бо зараз ми вже заходимо в кризу і далі це все буде збільшуватись, тому що одна от гучна справа, там, потім йде інша, потім розуміють, що треба копати глибше, глибше, далі, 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 тобто чистити цей ринок, бо тут уже просто безпреділ от за останні там десятиліття сформувався, і цей ринок потрібно чистити, приводити його в порядок. Тому, звісно, я сумніваюсь, що якийсь там забудовник працював повністю легально і чисто. До кожного забудовника можна пред'явити якісь там звинувачення. Звісно, хтось взагалі там дуже сильно наглів і махінації проводив, хтось менші, але до кожного забудовника можна поставити запитання, і, звісно, ці питання вони будуть підніматись, от як із метро, нібито одна станція пішла, пішли з нею проблеми, потім пішли копати далі, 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 провели ревізію, і там уже ледь не по всьому Києву всі гілки треба ремонтувати якісь там певні станції. Тому так само і тут доберуться до всіх забудовників, буде дуже велика чистка на цьому ринку, і зазвичай, як показує практика, близько сімдесят відсотків учасників, ну і взагалі бізнесів, бізнеси, це я маю на увазі забудовники, вони покинуть цей ринок у наступні роки. Звісно, це не в двадцять четвертому році, це ще й не в двадцять п'ятому році, але отак, чим довше ця криза буде тривати, тим більша чистка буде, поки не залишаться самі найкращі, е, найчесніші бізнеси з найкращою репутацією е, забудовники. Тому у нас лише все попереду. Запрошую у свої соціальні мережі. У Інстаграмі я ділюсь повсякденним життям, кейсами учнів та інвесторів, а в Телеграмі показую, куди в реальному часі я інвестую свої кошти.
І якщо дивитись от на ринок нерухомості, якщо підвести підсумки, що очікувати по цінах, то е, яку картину на сьогодні бачу я? Що у нас сьогодні дуже сильна криза у нашій країні, логічне падіння – це більше ніж п'ятдесят відсотків у доларі, ми сьогодні бачимо лише там мінус десять відсотків плюс-мінус. Далі все це тримається на очікуваннях, на позитиві, що війна швидко закінчиться або ось-ось уже закінчиться. Далі вступ в Є С, в НАТО,
заморожені резерви, там чи триста, чи сімсот, уже там різні ходять відмітки, резерви Росії нам поступлять, і що прийдуть іноземні інвестори, дофінансують ті всі об'єкти, і, в принципі, вирулимо, все буде нормально. Але я бачу, що зараз тільки ми заходимо в кризу, вже нам зменшують фінансування, допомогу Україні, війна заходить у такий в тупик, в глухий кут, де немає просто якогось тут переможця, і взагалі все частіше ми із Заходу бачимо новини про те, що потрібно вже сідати за стіл переговорів, хоч на поточній позиції, або якісь будуть, звісно, переможні моменти, то все одно потрібно сідати. Тому на яких умовах, звісно, це вже буде під питанням, але цей конфлікт хочуть все-таки підзаморозити. А це, звісно, буде негативний ефект, який спричинить міграцію, який спричинить підвищення податків, більш регульоване це поле, а це чистка і банкрутство багатьох забудовників. Тому тут у нас лише все попереду. Я думаю, ті люди, які не встигли придбати нерухомість, думаю, ті люди, які думають, що ціни навіть ось під час двох років війни не падають в доларі, то вони вже ніколи не впадуть. То з приводу цього я дуже сильно сумніваюсь і думаю, що ціни з великою, з більшою ймовірністю, набагато більшою ймовірністю будуть знижуватись, аніж залишатись незмінною чи тим паче зростати. Тому, звісно, вирішувати вам е, брати ризик на себе зараз купувати, чи все-таки чекати нижчих цін, але для себе я рішення прийняв, е, тому в кожного голова е, є на своєму місці, тому думайте нею самостійно, приймайте рішення фінансові, звісно, своєю головою, не слухати інших аналітиків та експертів, бо вони ризик за ваші кошти не несуть, і в тому числі я ризик за ваші кошти не несу. Я несу ризик за ті кошти, які люди прийшли до мене в інвестклуб, і цими коштами я управляю. На сьогодні це вже там вісімдесят тисяч доларів на фінансових ринках, на криптовалютному ринку. Далі наступний ринок, рік це буде фондовий ринок і так далі. Тому, якщо у вас є бажання на сьогодні доєднатися до інвестклубу, якщо у вас є там сума більше ніж триста доларів, там триста-п'ятсот доларів і більше, то, в принципі, можете мені написати, і ми з вами вже обговоримо, куди на сьогодні перспективно інвестувати, і де навіть під час війни можна примножити свій капітал у три-п'ять разів на фінансових ринках. Тому в мене на сьогодні все. Підписуйтесь на Інстаграм, Телеграм, Ютуб і до нових зустрічей. Бувайте!